З інформатики. В цьому відео ми поговоримо про те, яким чином ми можемо об'єднати декілька файлів, аудіофайлів разом в одну доріжку. Причому зробити так, щоб одне аудіо накладалось на інше. Для цього скористаємось одним із частково безкоштовних сервісів, який нам дозволяє це зробити досить просто, як на комп'ютері, так і на смартфоні. Тут, як бачимо, ми одразу можемо завантажити аудіо. Якщо ви записали його на смартфоні, то вам добре було б його надіслати на комп'ютер і таким чином тут відкрити на даний момент. Якщо ж ви його не змогли записати за допомогою смартфона, хочете записати за допомогою комп'ютера, то ви можете скористатись онлайн-диктофоном, диктофон онлайн. Спробуємо в інструментах вказати, шукати лише українською мовою і використовуємо. Вона, звісно, попросить вас дозволити використання мікрофону. Дозволимо цього разу, натискаєте «Почати запис» і він записується. Як тільки ви зупините це все, можете налаштування, так, це налаштування гучності. От, до речі, тут є і придушення шуму, яким ми можемо спробувати скористатись, придушення луни і так далі. І сам мікрофон, який ми можемо теж вибрати. Тобто деякі налаштування є. Після того, як ви це зробите, натискаєте на кнопочку запуску і натискаєте кнопочку «Зберегти». Звісно, тут навіть можна дещо налаштувати, тобто досить цікавий сервіс, якщо знайомі із тим, як редагувати звук, він для вас може бути цікавим. Інакше натискаємо кнопочку «Зберегти» і зберігаємо. Я ті записи, з якими буду працювати на цьому уроці, я їх уже зберегла заздалегідь, тож повернусь до попереднього пошуку, до ось цього сайту Kapwing, завантажу аудіо. Коли ми натискаємо «Завантажити аудіо», у нас відкривається одразу сам редактор. Виберемо, завантажимо перший трек, який ми додамо. І ось є кнопочка «Вибрати інший трек». Теж завантажуємо і додаємо. Обидва цих треки, якщо подивитись, мають дещо різну довжину. Я спробую це все виправити через те, що збільшу швидкість довшого з них. Ви можете, якщо у вас навпаки один із треків довший, ви можете його обрізати Наприклад, ось таким чином, просто перетягуючи. Поверну назад. Тут мають бути кнопочки скасування або Ctrl-Z. Ctrl-Z працює, але якщо говорити про скасування, ось кнопочка Undo. Так. Або є ще кнопочка Split, це ми можемо розрізати те, що є, і оцей клаптик ми його можемо видалити. Але знову ж таки скасуємо те, що зробили. Далі, наступним кроком ми можемо трішки налаштувати ще гучність, тут, наприклад, зробити гучнішим, а отут зробити тихшим. І прослухати, що у нас буде в результаті. Наприклад, я вважаю, що таким чином буде найкраще, тож я його так налаштувала, залишила. Тож. На даний момент, так як ми працюємо з відео, то якісь інші речі нам не потрібні, тож ми можемо вивантажити те, що в нас вийшло, за допомогою кнопочки Export MP3, але нам потрібно зареєструвати для того, щоб це експортувати. Натискаємо на кнопочку «Зареєструватись», обираємо аккаунт, з яким будемо реєструватись. Коли ми зареєстровані і теж натискаємо кнопочку Export Project, ми можемо вибрати MP3, натиснути Export as MP3, Export Audio. Воно збирається і ми можемо його зберегти. Зачекаємо трішки. Завантажуємо, зберігаємо. Отже, таким чином ми можемо створити свої аудіо, в якому накладаються два треки разом. Причому два зовсім різних треки. І з'єднати разом. Те, що завантажилось, надішліть вашому вчителю на перевірку. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі в наступних відео.